Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, коли ви цього недільного ранку війшли в храм і підходили до тетраподу, цього невеличкого престолику, цілувати ікону, ви побачили, що на цьому тетраподі лежить хрест, прикрашений квітами без розп'яття, простий, звичайний. Бо сьогодні всередині посту цієї духовної мандрівки є Хрестопоклінна неділя. І ми своїми очами споглядаємо і почитаємо хрест Господній. Наш обряд, наша віра, вона не тільки для розуму, ми багато чого бачимо, бо люди сприймають все і на зір, і на слух, і на відчуття свої. І тому перед нашими очима цей Господній хрест. Що він нам сьогодні говорить, коли ми так чисельно зібрані на цій святій літургії? Для чого так церква ставить нам перед очі це зображення Святого Хреста? Зрештою, дуже на багатьох місцях стоїть зображення Господнього Хреста і на куполах храмів, і на могилах наших рідних. І ми на собі робимо дуже багато разів, коли починаємо молитися і в часі молитви знак Святого Хреста, і носимо ці хрести золоті, прикрашені на своїх грудях і на грудях епископів, священників, деколи також ми бачимо прикрашені ці хрести. Чому так багато ось підкреслюється про Господній хрест? Напевно, тому що якраз і це все перегукується із цим сьогоднішнім, можна сказати, першим днем святих місій, бо почалися святі місії. І якщо ви маєте ці програмки, а хто ще не має, може собі взяти, то перший день звучить: «Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного». Хрест Господній підкреслює нам, що Бог любить нас. Не тільки словами, не тільки почуттями, але так сильно, що віддав свого Сина єдинородного Ісуса Христа. Бо сьогодні це слово «любов», воно таке багатогранне. Хтось любить гарними, красивими словами, дарує подарунки, але не спроможний на щось більше.
Хтось дуже сильно захоплюється другою людиною, що емоції аж людину переповнюють. І тоді, коли молоді люди так захоплюються, ми називаємо це коханням, закоханістю, але по якомусь часі ті емоції далі можуть скінчитися. А ось любов, яка є і словами, і почуттями, і таким величезним подвигом, вчинком, що Ісус Христос, Бог, віддав свого Сина єдинородного за нас. Це любов підтверджена, більш правдива любов. Бо Ісус каже, я добровільно своє життя кладу, ніхто його від мене не бере. Пилат думає, що він такий сильний можновладець, і каже, я маю владу тебе розп'ясти і маю владу тебе помилувати. А Ісус каже, не все ти так добре розумієш, як тобі здається. Не мав би ти ніякої влади наді мною, якби тобі не було дано згори. І тому Ісус добровільно йде за нас на смерть. Дуже ганебну смерть. Тому що розпинали тільки рабів, римських громадян, хто мав римське громадянство, не розпинали. Ця смерть, вона була для того, щоб людина вмирала в великих терпіннях поступово. Римляни придумали таку смертну кару, таку дуже, дуже таку для людей, яка викликає відразу, яка дуже сприймається важко людьми, бо це жива людина, і в її тіло вбивають цвяхи. І вона конає, вмирає поступово. Ісус вмирав 3 години на хресті, а деколи ця смерть тягнулася і довше. І це було для залякування всіх, хто не хотів би підчинитися Римській великій імперії могутній. Знищити всіх, хто не йде за політикою тої імперії, для залякування, для застрашування, для винищення всіх, хто не йшов за духом і політикою цієї влади. І Ісус на цю смерть йде добровільно за нас. І тому хрест для нас має таке значення, бо це вираз любові, бо це наше спасіння від гріхів. Можливо, щоб було краще нам зрозуміти, є така одна гарна розповідь, яка якось ілюструє, показує. Кожна розповідь, вона є просто історією маленькою, розповіддю, але ось ця, що хочу з вами поділитися, брати і сестри, ілюструє, чому хрест для нас такий важливий. Бо говорить вона, що один хлопчик весняного ранку пішов з дідусем на прогулянку в неділю.
Ще коли мати з батьком все робили по дому, гуляти з дідусем. І ранком навесні часто бувають приморозки, і було невелике озерце, і воно покрилося таким тоненьким льодом, бо це вже не міцний лід. І малий каже: дідусю, я поковзатися. Дідусю каже: не біжи, не можна. А хлопчик каже: дідусю, я трошечки. І стає на цю кригу і починає тонути. Старенький чоловік, який чує відповідальність за свого внука, яку йому довірили батьки, підбігає, дивиться, малий в воді цій холодній. Побачив якусь гіляку, подав хлопчинові. Хлопчина зловився за цей патик, який був, лежав біля цього озера. Дідусь його витягнув, приніс додому, мама напоїла чаєм, накрила, обігріла, але старенький перехвилювався і вночі помер від великого хвилювання. Цей хлопець, хоч був малий, можливо, мав 7-8 років, усвідомив, що сталося, побіг над озеро, взяв цю гіляку, приніс її до хати, беріг, а коли виріс, закінчив інститут, то цю гілягу прибив в себе на стіні. І приходили його друзі, він став багатою людиною, він в житті досяг успіху. І коли приходили друзі, казали: слухай, ну картини якісь відомих авторів собі почепи, ну якусь різьбу, на ти взяв просту гіляку, вона псує тобі весь цей інтер'єр твоєї кімнати. А він каже: друзі, ви не знаєте, що ця гіляка для мене означає. Вона мені врятувала життя. Мене би не було сьогодні на цьому світі. Тому для вас це проста гіляка, а для мене вона стільки значуща. Вона пригадує мені ту подію, за яку я жалію, бо, можливо, мій дідусь ще би прожив на цьому світі. Але вона для мене має таке значення. Так, брати і сестри, для нас має значення хрест, бо він говорить нам, що Бог нас любить, що Ісус помер за нас. Що коли ми попадаємо таке в озеро гріха і робимо якісь помилки у своєму житті, то Бог неначе подає нам цей хрест і каже: через нього я тебе витягну з гріха, твоє минуле не буде тяжити наді мною. Цей хлопчина подумав, що йому дідусь врятував життя, і він дуже багато вчився і працював, і здобував, бо він знав цінність свого життя, зрозумів. Так важливо, щоб ми зрозуміли цінність нашого життя, бо за нього помер Ісус Христос. Воно не має бути програним чи перекресленим. Бог витягає нас із безодні будь-яких гріхів. Витягає нас через хрест із нашої розпачі, з невіри.
У важких ситуаціях цей хрест – це є наша велика підтримка. Легко носити ті хрести золоті, вони такі сталися, так хотіли люди цей хрест якось так прикрасити, тому так багато є всяких і брилянти навіть начіпають на ці хрести, і ще якось їх підкреслюють. Але насправді це подія великого терпіння Сина Божого. Цей хрест нічим не був прикрашений. Він стояв на Голгофті, він виглядав так, як розп'яттям. І він підкреслює, що Бог любить нас. Та любов так далека, що Бог дає нам, брати і сестри, дуже унікальний дар – розум і волю, свобідну волю. Часто ми питаємося, чому ми хворіємо, як Бог нас любить, а чому є зло, а чому живе Путін сьогодні, питається багато людей. А чому є війна? Тому що Бог дав людині свобідну волю. Все з нашого вибору. Згадаймо хоча б цю притчу про блудного сина. Про батька і двох синів. Цей молодший син хотів піти, і батько не тільки його відпустив, але дав йому частину маєтку, бо хто любить, той не змушує. Навіть такий вислів є, що правдива любов відпускає. Любов, вона не змушує. Бог не зробив нас маріонетками, але дав розум, волю і, каже Святе Письмо, створив нас немало меншими від ангелів. Але коли людина зробить помилку, Господь хоче цю помилку поправити. У раю люди не послухалися авторитету Бога. Далися звести все це символічно, метафорично. Перші сторінки Біблії пишуть, що далися звести Змієві. Бо каже, не помрете, а будете як боги. Ось людина не має цього авторитету, не мала до Бога, але і цю помилку Господь направляє, посилає нам Сина свого Ісуса Христа. Що би ми не зробили, Бог хоче все поправити, помогти нам направити все, так буде сказати точніше. І тому нас не залишає, а є з нами і нас виводить із безодні гріха, зневіри, розпачу, безнадії. Ми на хресті можемо подивляти Ісуса, бо Він, терплячи свої муки, Він думає про інших. Коли нам важко, ми всю увагу, всю енергію зосереджуємо на тій трудності, на тій важкості. А Ісус думає на хресті про двох розбійників, які біля Нього. З ними спілкується, одному обіцяє рай, бо цей відкрився на Ісусову смерть і повірив в Христа.
На хресті Ісус турбується про тих, хто його розпинає, і просить Бога, щоби простив цим розпинателям. На хресті Ісус не забуває про свою матір. Ось це, яка величність у своїх терпіннях ще мати силу турбуватися і думати про других. Тому, брати і сестри, зловімося сьогодні міцно за цей хрест. Маємо можливість йти цією духовною мандрівкою, якою є свята місія, взяти у ній участь, більше пізнати Бога, життя себе, свою відповідальність за життя, бо немало менших від ангелів сотворив нам Господь. Дав людині розум, дав можливість вибирати між добром і злом, між цим і цим. І вечір будного дня чи ранком знову буде стояти перед нами завжди ця можливість вибору, бути втомленим. Ми прийдемо з роботи втомлені, лишитися біля телевізора чи прийти до церкви, щоб тут разом, як спільнота, відкривати для себе духовні істини, наближатися до Бога, відчувати Його любов, Його батьківську доброту, яка, зрештою, повернення блудного сина є тут зображеним на відомій картині Рембрандта. Ви можете, як будете виходити з храму, цілувати хрест, глянути на цю картину. І Бог запрошує нас завжди у свої ці обійми, Він хоче наші помилки помагати нам виправляти із безодні, чи розпачі, чи гріха, чи з безодні якоїсь безнадії, яка може нас огорнути своїм хрестом, нас піднімати, витягати. А ми у своїх терпіннях, якщо знесемося на висоту і переносячи навіть якісь життєві труднощі, подумаємо ще про інших людей, тоді наша любов розшириться. Коли ми у цих терпіннях не будемо тільки на своєму горі зосереджені, а приймемо цю силу, яка йде з Христа, бо останнє слово не є за злом, за смертю, за Христом.